Ну, я нагадаю, йде тисяча сто п'ята доба війни. Дякуючи захисникам, захисницям нашим волонтерам і всім, хто підключається до е, війни, ми можемо працювати, відпочивати, навчатися і так далі. Я пропоную вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Так, із двадцяти шести депутатів присутні двадцять. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Я прошу визначитись, проголосувати. Хто за те, щоб розпочати шістдесят сьому позачергову сесію восьмого скликання, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Для, так, нам необхідно... Е,
Та можна доручити міському голові, щоб він провів комісію лічильну.
кого?
Доручить вам, щоб ви провели та і секретаря. Не розбираючись.
А, лічильну комісію треба, да? Лічильну комісію. У нас е, всі члени комісії тут присутні, так? Чекало Володимир Михайлович, Наталя Володимирівна, Таран і Пух Юрій Васильович, так? Не буде інших пропозицій? Хто за даний склад комісії, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Та я думаю, не обов'язково займати місце. Якщо виникла необхідність, тоді. Так, нам необхідно також обрати секретаря нашого постійного, нашої сесії. Да. Так, які будуть пропозиції?
Пропоную доручити міському голові, щоб одне питання.
Ну, вести, да, дякую за, за довіру. Але секретаря нам необхідно обрати, так? Ольга, Хто? Олександр Павлович, <laughs> він недавно був. Ну, да, якщо немає інших пропозицій, раді Бога. Хто за те, щоб секретарем нашого, нашої сесії обрати Олександра Павловича Манька, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно, Павлович, займай, займіть місце, будь ласка. Так, порядок денний. На руках одне питання, вірніше два. Про надання одноразової матеріальної грошової допомоги жителю Зіньківської міської ради, який постраждав внаслідок надзвичайної ситуації, надзвичайної події, Лавренку Олександру Леонідовичу, і друге різне. Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, визначаємося і голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Зміни доповнення будуть? Змін доповнень немає. Хто за те, щоб в цілому порядок денний прийняти, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Ну, регламент також до десяти хвилин. Не буде інших пропозицій? Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно приймається. Ну, я ще раз повторюсь, так як виконавчий комітет не має права більше п'ятдесяти тисяч виділяти матеріальну допомогу, ми виносимо це питання на розгляд депутатів на сесію. От. І є пропозиція виділити сто тисяч гривень матеріальної допомоги. Так, якщо питання якісь є, задавайте, будь ласка. Немає запитань. Пропонується рішення надати одноразову матеріальну грошову допомогу Лавренку Олександру Леонідовичу, жителя міста Зіньків, вулиця Міщенка Сергія, Героя України, сто тридцять сім, який прожив, постраждав внаслідок надзвичайної ситуації, надзвичайної події воєнного характеру в розмірі сто тисяч гривень. Друге. Організацію виконання цього рішення покласти на відділ соціального захисту виконавчого комітету Зіньківської міської ради Віктора Івановича Півень. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з гуманітарних питань Сергій Васильович Загорулько, постійну комісію Зіньківської міської ради восьмого скликання з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємства Олександр Павлович Меньков. Так. Пропонується таке рішення. Хто за дане рішення, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається рішення одноголосно. Різне. У кого з депутатів буде щось буде змін, зауваження, оголошення? Немає? Тоді дякую всім за роботу, за те, що знайшли час розглянути одне питання.
Сесію позачергову шістдесят сьому я оголошую закритою. До побачення, до нових зустрічей.